Нещодавно в Дюссельдорфі пройшли ігри нескорених, на яких наша команда здобула тридцять чотири медалі, дванадцять з яких золоті. Я тут з вами цілком і повністю. Це неймовірний результат. І сьогодні у нас в гостях найсильніші люди України, учасники Invictus Games Олександр Терен, Володимир Товкис та Володимир Гера.
Незламні люди в моїй країні, незламно вільні, незламно сильні, лютує ворог, земля палає, та ми поборемо, бо ми незламні, незламні люди в моїй країні, і все, що буде, не так, як нині, чи зійде сонце над нашим краєм, бо ми не скорені, бо ми незламні.
Володимир, Володимир, Олександр, дякую, що завітали.
Дякую, що запросили.
Дякую. Ви справжні, справжні чемпіони. От просто подивіться, як Олександр Терен розташувався в дивані. Він ніби, він був тут один раз. Просто він зайшов отак. Навіть я так не сижу, Сань.
Так вдома ж.
Вдома, вдома, вдома. Я дуже рада, що ти себе так почуваєш. Ми дуже раді тебе знов бачити, а хлопці у нас вперше.
Дякую.
Просто Саша в попередніх випусках ділився вже наживо своїми емоціями від Invictus Games, коли перебував там. А з вами ми трошки хочемо детальніше познайомити аудиторію, ну і розповісти, в яких конкретно змаганнях ви приймали участь. Тому невеличке відео.
Володя.
А я його знаю.
Вау, слухайте.
Сила.
Саме вірусне відео.
Ох, десятка.
Клас!
Щодо мене, то я брав участь в чотирьох видах спорту. Це атлетика, яка себе включає два види, це штовхання ядра і метання диску, плавання, настільний теніс. І ще для себе відкрив стрільбу з лука. Результат з лука не є найкращий, хотілося б кращого, але саме задоволення, яке ти отримаєш під час стрільби і на змаганнях, ну, лук взагалі йому десь дванадцять тисяч років, напевно. І в нас десь на корі головного мозку є вже відбитий цей механізм, коли ти потрапляєш, значить ти будеш їсти.
Угу. Так, така...
Це дуже круто. Неважливо там вже навіть чи результат, якщо навіть попав в мішень, то вже приємно, це таке задоволення.
Кайф, кайф.
Так, ну і сам лук, всі там хлопці знову ж таки стріляли зубами. В моєму випадку не працює добре спина руками. В луці десь натяг тятиви – це від десяти до п'ятнадцяти кілограм. Тобто Володя тримав в зубах п'ятнадцять кілограм десь так.
Слухайте.
Потужно, це дуже потужно звучить, я розумію, як це відчувається.
Так. Так, бо це...
Сань, може, розкажеш, що ти робив <laughs> просто. Ну.
Я відпочивав, розважався і забрав медалі. От це вся моя робота. Жартую, жартую. Та виступав в командних видах спорту, виступав в індивідуальних. Командні види спорту – це були баскетбол на візках і регбі. Теж, ну, регбі це так, скажімо, вийшло спонтанно, у нас команда абсолютно не готувалася до цього, але там була об'єднана команда взагалі, скажімо, Invictus, тобто всі нації, хто мав бажання доєднатися до неї, доєднувались.
Угу.
Оскільки це був наш перший досвід, тож ми вирішили спробувати, і там виявилось досить, досить таки непогано проявили себе, потім нас запрошували інші команди, там грати за них, всі підходили, там, якби, скажімо так, виражали свій, свій респект, повагу. От, це щодо командних видів спорту і індивідуальні. Я брав участь в плаванні і в жимі штанги. Потиснув вагу для себе рекордну, але непереможну на Інвіктусі, тобто я зайняв п'яте місце. От, і в плаванні теж я плавав естафету і індивідуальний е, вид, це вільним стилем п'ятдесят метрів, тому в індивідуальному зайняв третє місце, а в естафеті ми зайняли друге і програли збірній штатів в фіналі там буквально на нуль цілих п'ять десятих секунди. Тобто це п'ять сотих секунди було.
Щоб ви розуміли, Саня про це не скаже, бо він скромна людина, але він почав займатися плаванням от тільки от вчора.
Десь так, в лип-, в липні місяці.
Серйозно? Після ігор. <laughs> Почав займатися. Так. Е, Володимири, якщо я можу так, Володимире, і один, і другий. Будь ласка, розкажіть, які у вас враження. Це ви перший раз?
Ти перший, ти ближче знаходишся.
Да.
Я?
Давай перший.
Ну, для мене взагалом на українських іграх нескорених брав не перший раз участь, а за кордоном саме представляти збірну України було в перший раз. Ну, в більшості воно і приділяють увагу саме в збірній України, що ти туди попадаєш один раз, отримуєш реабілітацію певну, і психологічну, і фізичну, і на слідуючий рік, і через два роки точніше, їде слідуюча команда, яка теж потребує. У нас все-таки йде війна, в нас ветеранів доволі багато, тому хотілося б і ще б і другий раз поїхати, але
Тому є, можна сказати, і свій мінус, що ти тільки один раз можеш бути в збірні, в цій атмосфері, і є певний шарм, бо це раз на життя, і в тому якраз і крутість є, що ти був в збірні, ти вже досяг цього.
Угу. А, ці ігри були ж започатковані принцем Гаррі, так? Він е, був там.
Ну, він є, можна сказати, найбільш медійною особою на цих іграх. Дуже себе вільно поводить на публіці. А, от.
Вам е, довелося з ним якось потиснути руку?
Ну, особисто я ні, але знаю, хлопці перед цим.
Що? Серйозно?
Так.
Про що ви розмовляли, Олександре, з принцем?
Ну, це конфіденційна інформація, тому що ми домовлялись про багато важливих речей.
Ох, божечки!
Ага.
Але можу сказати те, що він однозначно цікавився українськими справами, тобто він не випитував там якихось, знову ж, скажімо, засекречених якихось речей, просто запитував, як ми, як взагалі наші справи, хто вже ветеран, хто ще служить. От, тобто не було якихось там суперпровокаційних питань. От, ну, просто, от, наче дійсно ветеран з ветераном зустрілись, поговорили, поспілкувались.
Ти тепер, Сань, можеш змінити аватарку агент Терен, бо ти саме так знаєш, конфіденційність певна є, є те, про що ми тільки з принцем можемо спілкуватись.
Те, що було в Дюссельдорфі, буде тільки в Дюссельдорфі.
О, до речі, про це ми хотіли поговорити.
Так, так, так.
Саша в своєму репортажі казав про атмосферу окремо, скажімо так, вечірньої програми. Розкажіть про це, чи були, можливо, у когось на наступний день проблеми з допінгом? Як це відбувалося?
Що це взагалі? Що за формат?
Е, ну як, загалом відбувається в день, скажімо, це проходить основна частина змагань, там в когось вона завершується дійсно ввечері, пізно, в сьомій тридцять були там в основному командні види е, спорту, тому вони завершились в дев'ятій. Ось, але це така, скажімо, з вечора перебігає плавно в таку, скажімо, вечірку це все. І коли це така, скажімо, знову ж спільнота, е, це більше навіть дійсно не про змагання, а більше про спілкування. І от о, ця вечірка передбачає собою таке вільне, невимушене спілкування, коли там різні нації між собою починають обмінюватись е, коїнами, тобто монетами, там є такі спеціальні військові коїни, ось, або речима, одягом, тобто національним.
Угу.
І, ну, і звичайно, е, якби там є і кухня, є і такий скромний бар, скажімо так, де можна там випити. Ніхто, я не бачу, щоб там були якісь випадки, щоб хтось там обпивався, там, але ну, якби для гарного настрою, для підтримання бесіди, то, звичайно, люди випивали келих вина там, чи пива якогось і абсолютно вільно спілкувалися.
Там двадцять дві нації було, і все було просто наскільки в класних відносинах, ну, загалом в розумінні і що спілкування, і ніяких ні конфліктних ситуацій, все просто так неймовірно.
Ну і окрема вдячність грузинам. Грузини дуже теплі.
А, а за що?
Ну, вони до нас окремо ставляться. Цей сам досвід, що і в нас, цей сам ворог. От, тому не треба було їм щось пояснити, і їм не треба було пояснити щось нам.
Угу. Угу.
Було б на рівні погляду, зрозуміло все.
Володимире, ви е, жартували, що стали військовим ще до того, як це стало мейнстрімом, але ж е, і ветераном, і ви, як і Володимир, теж стали доволі давно. Е, і можна сказати, що ви чи не першими проходили шлях ветеранів у суспільстві. Скажіть, будь ласка, ви помічаєте якісь, ну не знаю, зміни, можливо, на краще?
Ну, до речі, хоч і на службі був доволі з періоду з дві тисячі десятого року, але на війну перший раз потрапив у дві тисячі сімнадцятому році. Тобто з ветераном я доволі не так довго тільки.
Угу.
Біля п'яти років.
А ви, Володимире?
Е, я дійсно один з перших, з перших важких поранених. Е, я з чотирнадцятого року, кадровий військовий, військову академію закінчив у дві тисячі тринадцятому і вже в чотирнадцятому був на фронті в складі двадцять четвертої окремої механізованої бригади. Дійсно, є зміни, хотілося, щоб вони були динамічнішими, більш, можна сказати, систематичними. Або, наприклад, відділення реабілітації в Львівському госпіталі, я сам з Львівської області, його не було в апріорі.
Угу.
Тобто хлопці заїхали, вже було також декілька хлопців зі спинальною травмою, ну це важка травма і, наприклад, не хочу тут зменшувати важкість поранення Сашка, але він, напевно, вилікувався за два місяці, так? Ну, вже став на протези десь, так?
Три, ні, три, три місяці, ну майже.
Три місяці, от. А хлопці з спинною травмою – це рік, в кращому випадку, щоб ти міг випуститися з госпіталя, тобто потрапити додому. От, і, в принципі, сама обстановка в госпіталях не дуже то змінилася. Я був також в Німеччині, в Дрездені, ну, там палата була схожа на готель.
Угу.
Тут це навряд і зараз не так, не так виглядає.
Слухайте, здавалося б, такі, ну це ж такі дрібниці.
Ну, елементарно, так. Це не є складно для держави, я вважаю. Просто не доходять руки, треба це відчути, напевно, на собі, щоб зрозуміти, що я маю на увазі. От, але є, так, є реабілітація зараз, вона зовсім по-іншому виглядає, інакший підхід. Бо колись це було, аби тебе скорше виписати, ну і немає поран, немає витрат, немає проблем.
Угу.
Зараз дійсно хочуть хлопцям допомогти, щоб вони ставали активними членами суспільства, тобто ні в якому разі не сиділи вдома, розказують про те, як керувати автомобілем. Є така навіть реабілітація, що допомагають, як користуватися, як присідати в автомобіль, як ним керувати, як взагалі долати перешкоди, які є. До речі, от бачите цей пандус, цей пандус одна з причин, чому паралімпійської збірної в іграх нескорених є золото. Бо якби він був би по правилах, то б руки не були такі міцні.
Угу.
Якщо ви хочете знати, чому паралімпійська збірна має такий успіх, подивіться, як виглядає пандус біля аптеки.
А ви як коуч, можливо, як людина, яка може щось порадити тим бійцям, які отримали поранення, ви, ну, якось їх, щось їм радите взагалі?
У мене є рецепт дуже простий. Е, якщо це таке поранення важке, як в мене, тобто там досить пристойна компенсація, купляєте обов'язкову квартиру, щоб бути самостійним, купляєте автомобіль, і якщо у вас не було освіти, або є освіта, і ви за неї втратили працездатність, здобуваєте освіту. Це реально легко реалізувати е, в даний час. І отак, це, я розумію, що хтось хотів почути якийсь мотиваційний спіч або якісь пораду.
Та слухайте, це дуже мотивує, тому що ти можеш продовжувати життя, в тебе може бути дах над головою.
Але от три, три фактори. Ти купити, купити житло, автомобіль і все.
Так.
А далі все буде прийдешнє. Появиться робота, появляться стосунки, буде сім'я і все буде як в людей.
Так і буде. От хай так і буде.
Я перепрошую, можливо, якщо я заходжу на якісь, можливо, території або теми, які вам не дуже приємні, ви мені, будь ласка, кажіть. Але, розумієте, мені дійсно цікаво, як от відбувається, яким зараз є ваше цивільне життя, що вам допомагає, чим ви особисто займаєтесь і коли не тренуєтесь, що вас підтримує?
Ну, в моєму випадку теж, за, за що говорив Володимир, кожна травма індивідуальна. У мене поранення ось було кульове в голову, і куля прошила повністю праву півкулю мозку. І ти, як маленька дитина, учишся всього з самого початку. Писати, їсти, ходити, піднімати. І потрібно, чим більше руху ти зробиш, щоб вивчити новий рух, потрібно біля десяти тисяч повторень. І ти просто якісь робиш рухи, елементарно навіть ходиш, і це вже тебе мотивує, тому що ти бачиш просто, який ти був вчора і який ти сьогодні. У мене спочатку просто рука висіла, вона взагалі нічого не робила. Ну, потім через півроку вона просто елементарно стала підніматися до підборіддя. Це було просто реально, це те, що мотивувало мене. Я бачу зміни, і я бачу, що я стаю краще, мене це мотивує.
Угу. Ви молодець, молодець. Я просто вражена, просто вражена.
У мене вже ветеранський досвід десять років, тому травмі також десять років. Поранення отримано першого вересня чотирнадцятого. А, в мене цивільне життя не розпочалося. А, пам'ятаю, на лікарняному ліжку, тобто зразу після операції, а, ну, ніг вже не відчував. До речі, людей на візках, то що вони знаходяться, найменша проблема. Насправді. От, мене це не дуже то й турбувало. Турбувало дійсно, чи я був молодий офіцер, вже тільки лейтенант, і для мене була, ну, напевно, найбільш удар, шок, це, що служба закінчена. Цього було важко це пережити, і дякуючи командуванню, з яким я воював в Луганській області, дякуючи командуванню Національної академії сухопутних військ у Львові, я зараз діючий офіцер, викладач, військового звання підполковник, захистив дисертацію, і я викладаю в військовій академії.
Вау!
Так, дисертація, дисертація була пов'язана більш з Data Science, з комп'ютерними науками. І в початок вторгнення я вважав, що от закінчиться моя служба, тому що потрібні офіцери е, фізично здорові. Але така нехватка офіцерів, що я до сих пір продовжую це викладання, пар так само багато, але поряд з тим є дуже класна ай ті-компанія у Львові, її назва Exsoft. Вони дозволили мені вивчати програмування на реальних проєктах, і я в вільний час від пар також ще програмую в ай ті-компанії.
Ви айтішник?
Так.
Боже, яка честь! <laughs> Клас! У нас просто Саша, коли був вперше, він Дописував книгу. Він збирався танцювати в балеті у Лондоні, і він сподівався тоді, що його візьмуть у команду Ігор Нескорених. В команду тебе взяли, в балеті ти танцював. Чи дописав ти книгу, Сань?
Так, якраз сьогодні, от саме сьогодні вже вийшов вже друк, зшили її, тобто вже є готові екземпляри.
Я, я в шоці. Я в шоці. Ну ви просто красені, просто красені. У двох з вас є амбіції стендап-коміків. Це Саша і ви, Володя.
Е, ну, ці амбіції, я знаю, у вас був спіч, не спіч, а зустріч з представниками всіх країн. Організатори е, спланували захід, що ми були вдячні, тому що е, за певні дії, які вчинили е, країни-партнери, е, в декого це пов'язано з лікуванням. Ну, так як в мене, я лікувався за кошти Німеччини в Дрездені. Е, це, відповідно, за зброю, яка нам надається. І вийшло смішно.
Ти ж готувався, щоб було смішно?
Ось справа в тому, що я не готувався. Мені скинули слова, які я мав говорити. Мене це ще більше збісило, чого я, мені скидають, що я повинен говорити, я можу і сам придумати. Е, от, і, ну, вийшло так, що я англійською мовою сказав, е, ви давайте слухайте мене, тому що я не дивлюся на листочок, дивлюся мені в очі, і я вам зараз скажу цікаві речі. Дійсно, е, я хотів, щоб це не було компліментарно щось, бо нема Україні за що дякувати. Е, якщо б не було України, е, російські танки б мочили гусениці в Ла-Манші. І дійсно нам потрібна зброя, але я наголосив на тому, що е, добре, що ви дали леопарди, але дайте ще тауруси. І я це звернувся до кожної країни, навіть до Кореї. Я казав, дякую за спеціальну військову техніку для розмінування, але ще ви маєте дуже хорошу електроніку, дайте мікрочіп, нам треба дрони. Так само звернувся до Штатів, ви маєте, дали нам хімарси, дайте ще Абрамси.
Слухайте, ну ви так, вибачте, наговорили, що потім президент їздив після вас і збирав це все.
Я не знаю. Ну, знаю, що на другий день це в збірні жартували, бо е, німецька сторона вирішила Тауруси все-таки надати.
Так, так, на наступний день.
Хлопці, в програмі Invictus Games є чимало дисциплін, але немає такого виду спорту, як спортивна інтуїція. Ми вважаємо, що це не дуже справедливо, тому хочемо запросити вас на відкрите тренування з цього виду спорту. Наша рубрика «Спортивне шоу». А, так, що зараз буде відбуватися, це спортивне шоу. Я буду читати вам спортивні новини, а вам треба вгадати, це правда чи ні. Відповідайте табличками, показуєте, чи правда, чи маячня. Тож, перша новина. Українські шахисти увійшли в історію шахів як перші, хто побився під час міжнародного турніру.
Та, та, та ні.
Так. Ну, всі, окрім Володимира, вважають, що це маячня. Володимир, поясніть, що ви думаєте?
Можливо, там були росіяни?
<laughs> Там були росіяни. Класна відповідь. Це правда, друзі, це правда.
Правда?
Серйозно?
Серйозно, ми знайшли цю новину, сподіваюсь, нас не обманули. Колись на змаганнях з шахів тренер Анастасії Рахмангулової запідозрив її опонента у неповазі і почав бити його шахівницею.
А я давно казав, що шахи – це дуже небезпечний вид спорту.
Контактний.
Ідемо далі. У Шостці пройшла спартакіада, у якій змагалися депутати міської ради і люди з інвалідністю. Депутати перемогли.
Ну, взагалом, як соціальний проект для такої місцини.
Для депутатів.
Нас просто депутати не програші, вони не, не можуть програти.
Депутат. А вони суддів підкупили. Ну, <laughs> можливо, так настільки вже. Насправді, це, напевно, був благодійний проєкт. Да, це правда. Це новина з регіоналіті.
Що, серйозно таке було?
Так, це... А ти чому правда показала?
Ні, я відчуваю, що таке було, але мені так хотілося, щоб ти сказав, та ні, Лен, ну як можуть депутати виграти у людей з інвалідністю?
На агресії.
Ну як це? Ну,
Ну, там було кілька видів, вони просто в загальному заліку виграли. Ну, вони дуже хотіли. Футболіста Чернігівської Десни Федора Черкова вилучили з поля на тринадцятій хвилині, бо з'ясувалося, що він взяв з собою на поле ніж.
Та ні.
Саня, як ти думаєш, а де він його проніс, де він його ховав?
Ну, не мені ж тобі розказують. <laughs> Де можна ніж пронести? Ти ж футбол граєш.
в кишені. Да, в кишені.
Ні, насправді це маячня, звісно, такого не було, ми це вигадали. Ідемо далі. Перед боксерським поєдинком з Марко Хуком в Німеччині Олександра Усика запитали «How do you feel?» Олександр відповів «I'm feel, I'm very feel». Згодом з цією фразою зробили трек.
<laughs> Що, серйозно?
Да, це легендарний факт і легендарний трек.
Це було ще до того, як він почав вивчати англійську.
Я...
А він вивчає, він вивчає англійську?
А він вивчає?
Я сподіваюся, що так. Але круто, що Олександр до цього з іронією поставився. Про футбол. Питання арбітру з Португалії невідомий надсилав листи з погрозами страти з вимогою припинити кар'єру. Але згодом з'ясувалося, що це писала його дружина, бо він рідко буває вдома.
Та ти що? Боже, яка хитра жінка.
На що жінки тільки не підуть?
Що, правда це?
Я, я, я просто знаю жінок.
О, ну добре, тоді я скажу
О,
Одружених.
ось так.
ти кажеш маячня?
Маячня, я теж знаю жінок.
Лен, е- але, напевно, не португальських жінок, бо це правда,
<laughs> Як з якої сторони?
Та блін.
чиста правда. Хлопці, е- хлопці без помилок майже йдуть. Е- так, у...
Боже, яка винахідлива жінка.
У Білгород-Дністровському ворони обгадили вицвівший плакат з Ломаченком. До того ж пляма утворилася у формі хреста.
Навіть якщо це неправда, я просто хочу, щоб це було правдою.
Я думаю, що...
Ворони, почуйте нас!
От, от так от можна.
Це біло ці. То, а ворони чи голуб?
А ти, ти, ти ребром поставив, да?
Я навіть здогадуюсь, що цих ворон міг нагнати туди.
Нас виготовляють ворон?
Ну, насправді, Володимир і Олена праві. На жаль, це поки що неправда. Або не зафіксована правда. Такого не було зафіксовано. Йдемо далі. На Миколаївщині під час турніру з греблі дискваліфікували спортсмена за те, що він був в надто відвертих плавках.
Може, плавки не відверті, а...
Може, когось комплекси?
Тобі.
Може, хтось заздрить?
А що такий накачаний прийшов?
Ні, я думаю, що ні.
Ні, маячня.
Е, всі ви праві. Приходьте в будь-яких плавках на змагання з греблі.
З вирізом, кружевні.
Головне... Гри... Е, Головне – гребіть. Під час матчу двох шотландських команд туман був настільки густий, що футболістам доводилося буквально шукати м'яч партнерів та суперників. Ніхто не помітив, як воротар однієї з команд пішов додому.
Я десь цю історію чув просто, мені здається, що це було.
В одязі, надіюсь.
В відвертих плавках він був. Е, до речі, знаєте, така ситуація, що ви усі праві, бо частина тут правда, частина ні.
Він не пішов додому?
Воротар не пішов додому. Він, ні, він, він, він
Він просто не міг знайти дорогу після такого туману.
Вийти з стадіону.
пішов... Він пішов до бару, це Шотландія. <laughs> Ні, насправді все це правда, окрім останнього, що воротар пішов. Так і було, такий сильний туман. Оплески, будь ласка. Окремих оплесків я хочу на адресу Володимира Гери, бо він, мені здається, жодного разу не помилився, ідеально майже один
То
Один раз.
раз помилився. Од...
дисертацію людина написала. Дисертацію.
Дисертацію.
Він ці всі питання вже <laughs> давно вивчив, поки ти готувався.
Да. А Остапчук був би незадоволений, один з десяти, але супер, дякую за вашу інтуїцію.
А ти молодець! Отже ж згадав. Друзі, я хочу вам неймовірно, ми з Юрою, я думаю, тут удвох, неймовірно завдячити за цей візит. Я відчуваю, що я ще довго буду обмірковувати все те, що ми сьогодні почули. І я сподіваюся, що ми ще з вами побачимось. Хочу подякувати за все, що ви робили, робите і ще будете робити для нашої країни і для, для просто для людей. Дякую вам за вас. Ви просто силачі. Дякую. Дякую. Круті.
Незламні люди в моїй країні, незламно вільні, незламно сильні. Чи зійде сонце над нашим краєм, бо ми не скорені, бо ми незламні.